Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні четвер, 21 березня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Сьогодні в багатьох країнах відбуваються чисельні заходи на підтримку дітей сонця. 21 березня – Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Міжнародну літературну корпорацію «Меридіан Черновіц» презентували на чотирьохденному книжковому форумі у Німеччині. В Чернівцях вшанували пам'ять Ольги Кобилянської. Новодністровськ незабаром отримає нового міського голову. Відповідне рішення ухвалила сьогодні Верховна Рада України. За постанову про призначення позачергових виборів мера Новодністровська проголосувало 350 народних обранців. Один з депутатів утримався, ще 56 не проголосували. Цікаво, що не зафіксовано й жодного голосу проти. Вибори призначено на 2 червня. Нагадаємо, що місто Новодністровськ вже тривалий час залишається без законного міського голови після усунення з посади Руслана Панчишина. Обов'язки мера наразі виконує секретар міської ради. Сьогодні в багатьох країнах відбуваються чисельні заходи на підтримку дітей сонця. 21 березня – Міжнародний день людини з синдромом Дауна, започаткований у 2006 році. Ця дата була вибрана не випадково, оскільки це 21-й день третього місяця, пов'язаний з трьома копіями 21-ї хромосоми. Як живуть діти із синдромом Дауна на Буковині, дізнавалася Дар'я Товпіч.
Вова – один із вихованців Магальського будинку-інтернату, живе із синдромом Дауна 22 роки. Хлопець полюбляє грати в комп'ютерні ігри та дивитись серіали, а в майбутньому мріє стати будівельником.
Я коли тут, ну, сюди поступив, потім, ну, то поза того року ми тут Аліна Трояна у нас вона була спонсор, то вона нас брала мене Льоню на стройку. Дитячий садик ми допомагали строїти, мені понравилось. Бути подсобником, допомагати подавати раствори і кирпичі наверх подавати.
Загалом в будинку-інтернаті в Магалі перебувають шестеро вихованців із синдромом Дауна. Вихователі розповідають, що такі діти дуже трудолюбиві та привітні, справжні діти сонця. Тут вони навчаються та розвиваються. Незважаючи на те, що не всі діти із таким діагнозом вправно розмовляють, але вони все одно наполегливо над цим працюють.
То пасі, то прости, то пасі, то кохай.
Они очень отличаются от основной массы тем, что они доброжелательные и, можно сказать, даже трудолюбивые. С ними хорошо работать, они воспринимают. Для этого имеется группа, где они занимаются, воспитатель, и есть некоторые успехи. Нельзя сказать, что большие, но С ними можно работать, чего-то поручить. И так что наша задача их немножко на бытовом уровне к чему-то их учить.
Нагадаємо, що хвороба Дауна – найпоширеніша хромосомна патологія, що легко розпізнається та характеризується порушенням розумового розвитку дитини. За офіційними даними, на даний час в Україні проживає понад 10 тисяч людей з цим синдромом. Дар'я Топіч, Микола Астафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Впровадження в побуті сучасних технологій значно полегшило життя людей. Мікрохвильові печі, пральні машини, телевізори, комп'ютери, кондиціонери, мобільні телефони – це лише невеликий перелік всього того, що не існувало в наших бабусь та дідусів ще 50 років тому. Однак кожний прилад має своє випромінення, невелике, але все ж таки має. Надія Величко зацікавилася, чи небезпечне воно для людського організму і наскільки.
Усі побутові прилади є джерелами електромагнітного випромінювання, а воно має вплив на живі організми. Адже кожний нервовий імпульс – це невеличкий розряд електричного струму.
В нашому організмі величезна кількість процесів в основі своїй мають електричні явища. І зрозуміло, коли ми впливаємо джерелами електромагнітного випромінювання, вони можуть мати вплив і на ті явища також.
Сьогодні навряд чи можна знайти місце, де б не було взагалі ніякого випромінювання. Це і електричні дроти, і штучне освітлення, і радіохвилі, тобто усе, де є електричний струм. В інструкціях до побутової техніки обов'язково вказується кількість випромінення. Однак навряд чи хтось, крім науковців, може пояснити ці дані. Зараз можна знайти дуже багато інформації, доволі суперечливої, про типи випромінення і їхній вплив на людину. Усі дослідники погоджуються в одному – електромагнітне випромінення має тепловий вплив, тобто локальний.
Якщо мова йде, наприклад, про використання мобільних телефонів, то це може бути деяка зміна температури тої ділянки тіла, яка контактує з електромагнітним випромінюванням. Це може бути в певній мірі небезпечно. Якщо мова йде про потужне електромагнітне випромінювання, то, звичайно, вплив може йти на біоелектричну активність органів, системи органів, нервової системи, серцево-судинної системи.
Серйозної небезпеки для здоров'я побутові прилади та мобільні телефони не несуть. Однак, застерігають науковці, людям з проблемами нервової системи, епілептикам, тим, хто живе з кардіостимуляторами, треба обмежувати вплив електромагнітного випромінення. Усім решта розумно підходити до правил використання приладів. Наприклад, тоді, коли працює мікрохвильова піч, на 1 метр треба відійти від неї. Тоді вплив буде мінімальним. Такі правила є у кожного електричного приладу.
Коли ви говорите по мобільному телефону, це не мають бути часові розмови в день, правильно? Необхідно розумно підходити до тривалості розмов. Під час виклику мобільний телефон Під час з'єднання його з базовою станцією треба тримати не коло голови, а в руках. Носити телефон в сумочці, говорити по мобільному телефону, намагатися там, де є максимальний зв'язок. Тобто саме за таких умов потужність електромагнітного випромінювання буде менше.
У сучасному світі неможливо відмовитися від побутових приладів. Саме ж випромінення може бути як шкідливим, так і корисним. Наприклад, у реабілітаційній медицині та фізіотерапії вже давно використовують електромагнітні хвилі, а гамма-промені лікують при онкологічних захворюваннях. Головне, кажуть науковці, використовувати усі сучасні відкриття науки на користь людини, а не навпаки. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Роздержавлення місцевих газет, рейтинги свободи слова та спроби повернення до закону про наклеп – це і не тільки обговорювали на своєму засіданні члени обласної організації Спілки журналістів України. Участь у засіданні взяв голова спілки Олег Наливайко. Крім всього іншого, керівник організації повідомив про перспективи та проблеми журналістів України, а також поділився планами спілки на найближчий період. Більше знає Олександр Коркоїл.
Чи не найбільшу дискусію серед журналістів краю викликало питання можливого роздержавлення місцевої преси та обласних державних телерадіокомпаній. Розгляд проекту такого рішення наразі призупинено в Кабінеті міністрів, оскільки в проекті не були враховані зауваження Спілки журналістів України. Серед таких майнові питання, оренда приміщень, державна допомога ЗМІ та інші. Гостру полеміку під час дискусії викликав статус журналістів, так званих спеціалізованих бюлетенів, що видаються органами влади.
Ну, різниця якраз між газетою і бюлетенем, що в бюлетені журналісти не повинні працювати. Оце так в цьому законі про роздержавлення прописано. Ну і тому бюлетень – це тільки друк офіційних документів. Ми ставимось негативно до цього, але само собою якось заборонити ми не можемо. Це є право в даному випадку органу влади. Єдине, що от в цьому законі про роздержавлення там буде окремий пункт прописаний, що виключено про те, що може газета реформуватися і перетворюватись в бюлетень. От там ми цю позицію відстоїмо.
Незадоволення медійників закритістю окремих владників, а також необхідність розмежування статусу прес-секретарів від журналістів Олег Наливайко підтримав.
Оті всі, як стрічки, там червоні чи там чорні, які зараз в урядовій будинку розвішали, це їх не журналісти вішали, це чиновники від журналістики.
Спілка журналістів надалі захищатиме мас-медіа від свавілля чиновників. Принаймні в цьому переконував буковинських журналістів Олег Наливайко. За його словами, спроба повернутися до закону про наклеп повторюватиметься й надалі. Такі висновки пан Наливайко зробив після нещодавнього інтерв'ю заступника генпрокурора Рената Кузьміна одному із українських видань.
Заступника генпрокурора, це однозначно він підкреслює, що цей процес буде йти далі. Відбулись зустрічі з громадськими організаціями, ми знов, так би мовити, оголошуємо цю мобілізацію.
Занепокоєний керівник спілки і ситуацію довкола рейтингів свободи слова в світі. Той стан речей, згідно яких Україну розмістили між Алжиром та Гондурасом на 124-й позиції, Наливайко вважає необ'єктивним та замовним.
Я запитую, а скажіть, будь ласка, от як ситуація зараз з свободою слова в Алжирі? Ну, вона за голову схопилася, та в Алжирі війна, ісламісти, і газети знищують, і журналістів щось там 100 чоловік сидить в тюрмі. Я кажу, ну добре, а в Гондурасі от цікаво як? Вона каже, в Гондурасі ще гірше, там же теж диктаторський режим і так далі. Я кажу, мені тоді поясніть, яким чином репортери без кордонів могли поставити Україну 124-ю між Алжиром і Гондурасом. Наприклад, коли ми куди не приїжджаємо, цей рейтинг всюди фігурує. То, що він замовний на сьогодні, в мене ніяких сумнівів немає.
Насамкінець керівник журналістської спільноти окреслив плани та перспективи розвитку спілки на найближчий період та закликав молодих журналістів активніше приєднуватися до організації. Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях рятувальники вчать дошкільнят правилам безпеки. Наразі відвідали дошкільний навчальний заклад номер 45 по вулиці Червоноармійській. Такі зустрічі в місті вже стали традиційними. Крім нагадувань основних правил поводження при пожежі, діткам працівники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій вручили сувенірну продукцію та продемонстрували навчальний відеофільм. До зустрічі з рятувальниками малеча також приготувалася заздалегідь, наскільки обізнані з правилами безпеки розповідали в ігровій формі. Зіграли виставу на тему «Вогонь – ворог, вогонь – друг». Декламували також вірші на пожежну тематику.
Хто пожежним хоче стати, той сміливий має бути, бо ж вогнем погані жарти, гинуть у пожежі люди. Невтомно пожежні працюють, як треба, і вдень, і вночі. Людей і майно їх рятують пожежники справжні бійці.
В рамках заходу відбулося відкриття кімнати пожежної безпеки. Її обладнано справжнім бойовим одягом та засобами пожежогасіння вогнеборців, а також стендами з правилами пожежної безпеки.
Для нашого садочка є надзвичайно приємним те, що служба МНС приїжджає в садочок і діти мають змогу побачити, зрозуміти, почути наших рятівників. Для дітей велике значення має те, як рятівник сам розкаже про свою роботу, про те, наскільки вона є небезпечна і наскільки дітям потрібно знати правила поведінки, правила поводження в надзвичайних ситуаціях, щоб не допускати таких випадків в побуті і в житті.
Ми приділяємо велику увагу особливо дітям дошкільного віку, тому що діти з самого маличку мають знати елементарні правила пожежної безпеки та як діяти і що робити у разі виникнення пожежі або іншої надзвичайної події.
Міжнародну літературну корпорацію «Меридіан Черновіц» презентували на чотирьохденному книжковому форумі Лейпцигу, Німеччина. Окрім загальноукраїнського стенду, який зібрали від Львівського форуму видавці, Україну представляли і чернівці, які продемонстрували свою особливість і ексклюзивність. Стенд «Меридіан Черновіц» був переповнений різноманітною німецькомовною літературою, яку не демонстрували жодні інші країни, адже наші книги є неймовірною і клопіткою працею багатьох літературознавців, та й до того ж на цьому форумі чимало людей отримало змогу відкрити для себе давно відомих авторів, але зовсім з іншої сторони. Генрієта Беух про європейський рівень книжкових форумів та успіх меридіанівців розповість далі.
На Ляйпцизькому книжковому ярмарку у Німеччині, який по праву вважають другим найбільшим літературним форумом у Європі, від України було два стенди. Крім загального, свою роботу презентували добрий десяток відомих сучасних письменників та літературознавців з Чернівців.
І Чернівці, мабуть, були єдиним, таки були єдиним українським містом, яке було представлене через поетичний фестиваль на такій знаковій європейській події.
Найновішою книгою від меридіанівців була збірка німецькомовних творів Ольги Кобилянської. Це не переклади, а написані самою письменницею різноманітні німецькомовні твори, які друкувалися в кінці 19-го, початку 20-го століття у німецьких та австрійських журналах. У свій час, натрапивши на них, Петро Рихло зацікавився і почав потроху збирати. Згодом же власноруч перевів це в електронний варіант і адаптував до сучасної німецької граматики.
Оскільки відтоді понад 110 років, 111 років чи 112, так вже ці твори не були доступні німецькому читачеві, тому що важко собі уявити, що хтось піднімає зараз оті газети і журнали столітньої давності, пожовтілі сторінки, де ці твори ще готикою взагалі опубліковані.
Цього року за 4 дні цю ярмарку відвідало понад 170 тисяч людей. Кожен з присутніх мав змогу помилуватися різноманітними презентаціями від Меридіан Черновіц. Книги на двох мовах, українській та німецькій, дивували відвідувачів ярмарку. Також чимало любителів якісної літератури цікавили ексклюзивні видання Пауля Целана, Рози Айзінгер, Ігоря Померанцева та цьогорічня родзинка від Петра Рихла – збірка творів Ольги Кобилянської «Вальс Меланхолік».
Та іноді приходили люди, і це зазвичай такі люди поважного віку, літні, вони казали, що я от прийшла бабуся, вже останній день закриття виставки, прийшла бабуся, побачила слово «Черновіц» десь на книжці, каже, я фанат Черновіц. І почала дуже швиденько проскановувати от всі книжки, які в нас є. І зупинилася на книжці Кобилянської, тому що це було, мабуть, чи не єдине ім'я, яке їй було незнайоме. І так само вона здивувалася, коли я сказала, що це от класик української літератури.
Міжнародна літературна корпорація «Меридіан Черновіц» працює, як зрозуміло, не тільки задля кількох днів фестивалю, а й впродовж цілого року. Відкриття стипендій для поетів та письменників, постійне видання різноманітних книг, організація зустрічей з письменниками та ще багато чого цікавого, яке повністю відкривається на початку вересня, коли всі чернівці поринають у творчий світ Меридіан Черновіц. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях вшанували пам'ять Ольги Кобилянської. Цього дня поціновувачі творчості письменниці відзначили річницю смерті видатної буковинки покладанням квітів та гостинами в літературно-меморіальному музеї письменниці. Більше про все це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Вшанування пам'яті видатної буковинки письменниці Ольги Кобилянської традиційно розпочалось із покладання квітів до пам'ятника мисткині. Сюди прийшли знавці української літератури, освітяни, актори театру та представники влади.
Ольгу Кобилянську можна віднести до переліку тих митців, тих осіб, які прославили нашу землю, наш край, якими ми гордимося. І думаю, що громадськість, влада докладе усіх зусиль, щоб на належному рівні відзначити цей, вшанувати її ювілей.
Після покладання квітів урочистості продовжились в літературно-меморіальному музеї письменниці. До речі, 2013 рік на Буковині проголошений роком Ольги Кобилянської. А цьогоріч, 27 листопада, чернівчани відзначатимуть 150-ліття з дня народження видатної землячки.
Це історія нашого народу, це те, чим наш народ жив, як він йшов. А для Буковини, ну, це взагалі ми маємо стількох свідчів. Тут народився Федькович, жив, так? Сидір Рубкевич, Румунський, Емінеску Михайло, так? От, Кобилянська. А Кобилянська в цьому ряду досить, досить високо, досить високо стоїть. Особливо в прозі, ну що казати, це, очевидно, у нас найвидатніша по сьогоднішній день особистість. І одна з найцікавіших письменниць взагалі.
До ювілею письменниці на Буковині проведуть низку культурно-мистецьких заходів. Окрім того, до ювілею Ольги Кобилянської планують поставити виставу за твором письменниці «Земля». Також, окрім усіх інших заходів, до 150-річчя Буковинки в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича проведуть науково-практичну конференцію. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ви чули, як сучасні композиції, наприклад, твір британського співака і композитора Стінга, виконують учасники ансамблю гітаристів та скрипалів. Значить, ви вчора були на звітному концерті Чернівецької музичної школи номер 4, який відбувався не де-небудь, а в обласній філармонії. На меншій сцені виконавці деяких номерів просто не розмістилися б, адже були представлені у переважній більшості великі концертні форми – ансамблі, оркестри та хори. 36 номерів і ні одного схожого. Не дивно, що в філармонії був справжній аншлаг.
У четвертій музичній школі Чернівців музосвіту отримують 360 учнів. Майже 200 з них були задіяні в номерах звітнього концерту. Вихованці кожного відділення – струнного, фортепіанного, духового та народного – дивували глядачів віртуозним виконанням своїх партитур. Готувалися ретельно і заздалегідь.
Програму задумують ще, от зараз ми відіграли цей звітний концерт, і вже є якісь задумки на наступний рік. І викладачі працюють шукають матеріали, підготовлюють і з 1 вересня вже починають працювати.
Серед творів, які виконували на сцені, були класичні та народні композиції. Радували глядачів як унікальні солісти і музичні дуети, так і струнні та хорові ансамблі, капела бандуристів, подекуди долучався змішаний хор. Диригент зізнається, успішний виступ великого колективу залежить від персонального старання кожного.
Ну, це не тільки моя робота, це всіх робота, всіх викладачів і учнів також, бо це кожен як то підставив своє плече і зіграв або заспівав, як що йому дали викладачі, щоб це виглядало належним чином, щоб це було професійно, щоб це було інтересно всім.
Присутнім було дуже цікаво, у глядацькій залі справжній аншлаг. Організатори концерту кажуть, сьогодні треба дбати не лише про чисте виконання, а й про правильно поставлене шоу.
Змінився час, вимоги часу змінилися, потреби. Глядач хоче цікаво не тільки слухати, а й дивитися на це. І я думаю, що якщо ми сьогодні у нас виступали і викладачі школи, і діти, то я думаю, що це хороший мікс.
Бурхливі оплески лунали після кожного концертного номеру, а кінцева сюїта «Мій рідний край», яку виконували одразу кілька хорів з симфонічним оркестром, викликала щирі овації.
Нам дуже сподобалось. Такі яскраві виступи. Взагалі, діти такі талановиті зараз.
Просто є свято. Свято побудоване на професійному рівні дітей і викладачів. Це дуже приємно.
Так приємно, коли твоя мама дивиться на концерти, на тебе, нібито ти талантлива, і тобою мама дуже сильно гордиться.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Весняні ластівки. Під такою назвою в Чернівцях стартував міжнародний турнір з футболу. Проводять його вже вшосте. Грають у спорткомплексі «Олімпія». Цього разу за перше місце боротимуться 48 команд. Докладніше про змагання дивіться далі.
До 7 квітня на цих полях в Олімпії ганятимуть шкіряну 48 команд, усього 5 вікових категорій. Крім місцевих, за першість на міжнародному турнірі боротимуться футболісти з Молдови, Румунії та Росії. Щодня гратимуть 2-3 матчі і так аж до фіналу.
Цей турнір традиційно проводиться, тому що ми 15 квітня стартуємо в чемпіонаті України серед команд вищої ліги, юнацьких команд. Це є 96-й, 97-й, 98-й, 99-й рік. І фактично ми зробили цей турнір, під ці команди для того, щоб вони пограли трошки, підготувалися. І все.
Проводять змагання вже у шосте. Переможці визначать останній фінальний матч. Грамоти, медалі та кубок – не всі трофеї турніру. Визначатимуть кращих футболістів у різних номінаціях – захисник, нападник, голкіпер та гравець. Стартував турнір грою між Чернівецькою Буковиною 96-97 та Білградським «Салютом» із Росії. Із кожною такою грою, відзначили тренери обох команд, помічають ті ланки, над якими ще слід працювати під час тренувань та підготовок до чергових серйозніших турнірів.
Для команды он важен тем, что в первую очередь идет подготовка к основным соревнованиям. У нас начинается первенство России среди региональных. Мы играем, участвуем в Черноземье и потом боремся за выход в финальную часть первенства России. И также он чем важен, хорош проверить себя с командами разных школ, украинской школы. Здесь очень интересный футбол, хороший футбол. И команды очень крепкие.
Паралельно із матчами міжнародного турніру шкіряного на сусідньому майданчику ганяли і ветерани ФК «Буковина». Боротьба на кожному клаптику поля, динамічні моменти та блискавичні атаки ветерани довели футбол у серці назавжди. І сил на нього є ще чимало. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.